Чим старша стає дитинка, тим все менше вона погоджується лежати у люльці. І ми, користуючись цим, даємо їй більше і більше активних рухів. Якщо ми дитину оперли об себе, це просто поза для перенесення, для релаксації, для взаємодії, для таких обіймашок. Але якщо ми хочемо, щоб дитина більш активно розвивалася, ми можемо запропонувати їй більш активну позу, відсторонивши її від себе. Наприклад, якщо у вас є чудові квіти, які вам подарував чоловік, то ви можете запропонувати дитині їх помацати. І в цьому не буде нічого екстраординарного, якщо дитина це зможе зробити і відірве пару пелюсток. Для того, щоб дитина навчилася повзати, вона має навчитися скручуватися. Тобто її таз і її плечі мають іти у різних напрямках. І саме предмети, які знаходяться в стороні від нас, можуть допомогти нам розвинути цю навичку. Ми повертаємо дитину, і вона обома ручками дотягується до предмета. При цьому ми можемо зробити цю скруточку значно сильнішою, відвівши її таз. Опа. Так, і сюди. Тепер зробимо це в іншу сторону. Міняємо руку, підхоплюємо її праву ніжку, отже, вона має повернутися вправо і дотягтися, о, <laughs> знайшла пелюстки, і дотягтися до предмету своєю лівою рукою. Ось. Угу.